Верховенство права. Мірилом демократії є закон, ухвалений в інтересах громадян, один для всіх і безпристрасний. Коли в демократичній державі закон починає свою роботу, він не зважає на те, скільки в тебе грошей, який твій соціальний статус, чи працює твій кум в поліції, прокуратурі, податковій. Правосуддя має бути однаковим для усіх.
Європейський Союз, в якому ми бачимо майбутнє України, базований на верховенстві права, на неупередженому правосудді, на єдиних для всіх правилах, і тому верховенство права є однією з шести базових цінностей ЄС. Правий закон не тільки про суди чи правоохоронну систему. Правий закон – це в першу чергу про світогляд, про те, наскільки ми самі готові слідувати єдиним для всіх правилам, щоб наступного разу у заторі не виникла спокуса об'їхати його смугою громадського транспорту. Можливо, це не спрацює з першого разу, але врешті-решт, коли всі почнуть робити так само, закон почне працювати для всіх, від малих справ і до великих.
Усі люди є вільні і рівні у своїй гідності та правах. Справжня рівність усуває будь-яку дискримінацію за будь-якою ознакою. Саме на цій умові будуються цивілізовані суспільства, де створюються належні умови для всіх. І саме тому рівність є однією з шести базових цінностей Європейського Союзу.
Коли в кафе ви бачите окрему вбиральню для людей з інвалідністю, коли сексистські жарти в колективі перестають сприйматися як належне, коли замість того, щоб погоджуватися давати хабар, ви повідомляєте про порушення з боку представників влади. Це все є ствердженням рівності, тим, що робить нашу країну цивілізованою, робить нас європейцями.
В українців, як і в будь-якої іншої нації, є свої особливі риси. Ми терплячі, іноді аж занадто, але обурюємося, коли хтось зазіхає на нашу гідність, і це, можливо, найбільш європейська риса нашого національного характеру. Серед складових даної цінності безумовне право людини на життя, обмеження в галузі медицини і біології, заборона клонування, обмеження медичного втручання тощо, заборона будь-якого принижуючого поводження, заборона принижуючого покарання, тортур.
Право Європейського Союзу приділяє окрему увагу гідності найманих робітників, а також забороняє примусову чи обов'язкову працю. Саме з відчуття власної гідності народжується демократія і верховенство права, рівність і свобода. І саме тому повага до людської гідності стоїть першою серед базових європейських цінностей, перших серед рівних.
Повага до прав людини – одна з шести базових цінностей Європейського Союзу, адже влада, яку ми обрали завдяки інструментам демократії, верховенству закону, свободі та рівності, зобов'язана захищати нашу гідність, свободу і наші права. Повага до прав людини – це здатність вільно розпоряджатися своєю власністю, це рівність жінок та чоловіків, а ще це можливість просто та зручно отримувати якісні державні послуги без квестів по збиранню довідок. Права людини є невід'ємною частиною культури нації, вищим виявом морально-правових ідеалів людства.
Бути свободним – це розуміти свободу, а потім діяти. Свобода – це здатність людини чинити у відповідності до власних бажань, інтересів, цілей на основі знання про об'єктивну дійсність. Свобода – це можливість вибору варіантів подій. Відсутність вибору дорівнює відсутності свободи. Найбільшої свободи людина досягає, коли свобода є вибір самого себе, що по суті покладає на саму особистість відповідальність за своє життя і за те, що відбувається у світі.
Саме тому так важливе ставлення особистості, оцінки того, що відбувається навколо. Саме тому свобода є фундаментальною характеристикою людського життя. Людина – це не інструмент природи. Людина володіє свободою вибору і одноосібно несе відповідальність за те, що з нею відбувається. Люди вільні обирати будь-яке життя, а наші реалії – це ставлення до того, що відбувається. Тому мало говорити правильні речі, треба правильно діяти.
Демократія – це система управління державою, джерелом влади в якій є сам народ. Саме народ вирішує, які закони та норми необхідні для гармонійного існування і розвитку держави. Таким чином, кожна людина в демократичному суспільстві отримує певний набір свобод і зобов'язань, сформованих з урахуванням інтересів всієї спільноти.
Демократія – це не лише про вибори президента чи депутатів. Демократія – це в першу чергу про те, що громадяни мають право вимагати від обраної ним влади повагу до себе та своєї гідності, вимагати того, щоб держава працювала в їхніх інтересах задля їхньої зручності. І саме тому демократія є однією з шести базових цінностей Європейського Союзу. Усвідомлення того, що демократична держава – це сервіс, який ми, громадяни, найняли на роботу і оплачуємо цю роботу із своїх податків.